Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости твоєї. Явив ти мені, окорпи мене із сопом і очищися, омий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів мої і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже. І Духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли ти жертви забажав, приніс би я це палення ти не бажаєш. Жертва Богові. Це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням твоїм силом, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на твій твітельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю. І гріх мій повсякчас переді мною проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був в беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси невідомий. І таємне мудрости твоєї, явив ти мені, окропи мене із сопом і очищишся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів мої і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх. І нечистиві навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я це палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш, ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник. Тельців, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси невідоме і таємне мудрости твоєї, явив ти мені, покропи мене із сопом і очищуся. омий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх. І прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, Приніс би я все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням твоїм Сион, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди. Приношення і всепалення тоді покладуть на твій твітельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.